Доню, що ти в ньому знайшла? Он який Ігор чудовий хлопець. Працює, машину має, з доброї родини. Мамо, не починайте. Що вона знайшла в Миколі? Люди, ви сліпі? Вона, як його побачила, то зрозуміла, що все своє дев'ятнадцятирічне життя його шукала. На гітарі грає, гарний, поводиться чудово і всі їй заздрять. От тато прийде, то я йому все розповім. Добре, головне, що я йому скажу. Тато з ними не живе, має приїхати на наступний місяць, і Наталка готується до розмови. Тато її любить набагато більше за маму. Якби мама не була така недалека, то тато з ними б жив, але їй все мало і мало. От тепер вона сама, ще й вона, Наталка, через неї без батька. Ти мала ще, починає своє мама. А ви не застарі, що ви в цьому розумієте? У вас був шанс з татом, і що? Спаскудили і своє життя, і моє. Замовкни, виходить з себе мама. Наталка йде до Колі, а мати лишається одна. Знову одна. Яка ж мила була Наталочка дитиною, весь світ в ній був. А от підросла і думає, що все розуміє. Такого тата позбавила її, аж смішно. Василь був красенем, а вона, Олена, теж нічого. Закрутилося, завертілося, і вже вони одружені і при надії. Чого ще хотіти? Вона була засліплена щастям і не помічала, що Василь з роботи запізнювався, що зранку його важка голова від випитого, а не перевтоми, що зарплату так часто затримують, що ледве вистачає її. Через довгих шість років до неї дійшло, що Василь нудиться з ними, вони не його сім'я, вони його тягар. Але вже на той момент вона була знищена як особистість, як людина і жінка. Добре, що дочка не пам'ятає всіх тих сварок і дорікань. Оленка довго забувала чоловіка, але чітко зрозуміла, що якби не нагадування оточуючих, то вона б про нього й не згадувала. Звичайно, боліло за Наталочку, коли вона питала за тата, але вона ніколи на нього не наговорювала, бо тато мав бути супергероєм для кожної дитини, навіть тої, яку він не любить і не згадує. Скільки вона малюнків татові малювала, як зберігала зошити з молодець, аби тато пишався. Само собою, щоденники та болі, вона була такою хорошою дівчинкою. Що ти починаєш, Олено? Вона ще молода, ще кине його, а ти мені вже який місяць тим голови забиваєш. Нудиться навіть в телефонній розмові Василь. Вона дівчинка і може так легко не минутися, як тобі. О, не можеш не згадати, кинув слухавку Василь.
Ніякої підтримки. Вона вже всю літературу з інтернету перечитала про типову поведінку дівчаток без батька. Зовсім як з її Наталею. Пишуть, що треба довіряти дитині. Як довіряти? Аж тиск підскочив. Вона нічого не зможе змінити, нічого. Така безпорадність, як коли вона лежала в стаціонарі і треба було робити уколи. Наталочка шукала в ній захисту, тож було для її блага, але доня тоді не зрозуміла, як і зараз. «Ти нас познайомиш?» – спитала через якийсь час. «Аби ти мене соромила перед ним?» Наталя все ще була зла. «Ні, просто хочу познайомитися, мені цікаво, з ким ти проводиш час. Добре, якщо обіцяєш без цих всіх своїх заморочок. Постараюся. Може, й справді хороший хлопець, чи таким колись буде, вона ж не захистить її від помилок, хоч би як хотіла, але й мовчки спостерігати не буде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.